От півтора мільярда там був скандал, відмили, забрали десь там, якось зробили цю, весь цей процес. Неважливо, я не цікавлюсь там схемою, тому що в мене нема можливості півтора мільярда вкрасти. На жаль, жартую. І коли людина це читає, це, звісно, його це деморалізує. Потім ти, він прийшов добровольцем, він прийшов воювати, захищати свою батьківщину, виконати свій, можна сказати, конституційний обов'язок. І потім дізнається, що от якийсь дядько вкрав півтора мільярда. Потім, коли є виконання певної задачі, ти йому можеш сказати, типу, пішли зробимо те-то, те-то. Побутові моменти він ще зробить, але коли стосується бойових дій, він може як причину, одну з причин назвати за кого, чому. Ну, і це не, не те, що він там, він поїде виконає свою задачу, тому що він сам прийшов. Ну, сам, сам сенс в тому, що вони це всі розуміють, і вони потім ж кажуть кожному командиру на кожній ланці, там, від нижчої до, до рівня батальйону, бригади, що ну, за, ну, це, ну, це дуже погано так робити. Тому що це забезпечення бійців йде, перш за все. Тому що людина е, на ці півтора мільярда можна е, багато чого докупити потрібного для того, щоб людина була забезпечена під час виконання бойових завдань. Ну, але здебільшого люди це обурюються, але вони все одно будуть робити те, за чим вони прийшли. Ну, це ті люди, які прийшли на початку.